Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми розпочинаємо нове відео. Це буде підбірка топ-10 країн, які я вважаю найкращими для відвідування у квітні. Скажу вам чесно, квітень – це не самий вдалий місяць як для туристів, так і для турагентів. Тому що це міжсезоння, коли в Європі ще холодно, море холодне, купатися там холодно, в деяких країнах дуже багато дощів, в Азії починається сезон дощів та мусонів, у Південній Америці починається сезон ураганів, повенів і так далі. Але я намагалася підібрати для вас 10 найвдаліших країн на мою суб'єктивну думку. Коли і куди краще їхати, вирішувати тільки вам, я вам можу дати тільки пораду. Але є ще одна і гарна новина про квітень. Так як це міжсезоння, тому ціни на дуже багато країн стають набагато нижчими. Тому придивіться до турів саме у квітні. Отже, номер 1. Знову згадаю про Таїланд. Я рекомендую у квітні відвідати саме півострів Пхукет з його дуже тихими та комфортними бухтами. Там буде вам дуже комфортно відпочивати із дітками, інфраструктура півострова дуже розвинена, температура повітря буде приблизно 30 градусів, вже не буде такої втомлюючої спеки, але не забувайте про вологість повітря, яка в принципі присутня у будь-якій країні в Азії. Номер 2. Це я знову рекомендую Домінікану, тому що в квітні саме в Домінікану дуже спадають ціни, тому що сезон ураганів ще не прийшов. Погода може бути трошки мінливою, але на курортах Пунта-Кана та Бока-Чіка водичка в Карибському морі буде плюс 26 градусів. Та я думаю, що в Домінікані, навіть якщо піде дощ, ви точно знайдете, чим вам там зайнятися, який ромовий коктейль вам там спробувати та куди сходити. Номер 3. Об'єднані Арабські Емірати. Але не забувайте, що окрім Дубаю, там ще є дуже багато місць для відвідування. Наприклад, у квітні я рекомендую розглянути курорт Шарджа, який є набагато дешевшим, ніж Дубай, але він знаходиться так близько до Дубаю, що ви зможете відвідувати той самий Дубай самостійно, без усяких екскурсій. Я вважаю, що квітень – це останній місяць для комфортного відвідування Арабських Еміратів, тому що в травні там починається вже дуже сильна спека.
Єгипет. Саме в квітні вважається, що в Єгипті тільки розпочинається туристичний сезон, адже нарешті закінчуються вітри та всі піщані бурі. А ще весь квітень у Шарм-ель-Шейху проходять дуже багато різних цікавих фестивалів і навіть верблюжий конкурс краси. І взагалі-то я вважаю, що відпочинок на All-Inclusive – це завжди дуже класна перезагрузка. І говорячи про All-Inclusive, наступна країна, яку я хочу згадати, це Куба. Квітень на Кубі вважається самим-самим кінцем туристичного сезону. А це означає, що? Правильно, дуже великі знижки на ціни. Буде набагато менше людей у готелях, на пляжах, і ви зможете відчути себе такими справжніми робінзонами наодинці із природою і теж дуже класно ментально перезагрузитися. Номер 6 – це ще одна країна з дуже дикою та аутентичною природою, а також стародавніми цивілізаціями. Це Коста-Ріка. Так, в квітні там вже закінчується сухий сезон, але знову це означає те, що ціни стають нижчими, а також ця країна настільки різноманітна, ви зможете там знайти тропічні ліси, водоспади, гарячі джерела, вулкани, гори, пляжі як на березі Тихого, так і Атлантичного океанів, пляжі з черепахами, коралові рифи, руїни стародавніх міст та цивілізацій. Це настільки цікава та багата країна, що я завжди рекомендую туди їхати не менше, ніж на 2 тижні. А якщо можете на довше, то це буде ще краще. Якщо ви хочете відвідати якісь країни, які знаходяться не дуже далеко, та поїхати просто до моря, але купатися ви не плануєте, то я рекомендую розглянути дві наступні країни. Перша – це Кіпр. Саме на Кіпрі вже буде достатньо тепло, море ще буде прохолодним, але ви зможете повністю насолодитися довгими спокійними прогулянками біля моря, ви зможете орендувати авто, поїздити по дуже цікавим місцям, там не буде натовпу туристів, ви зможете наїстися морепродуктів та випити кави у кафешці на сонечку. Те саме стосується і Іспанії, а саме острову Тенеріфе. Тенеріфе взагалі-то дуже унікальний острів, тому що він вулканічний. І саме на Тенеріфе є чорні пляжі. Так, прямо з чорним піском і з величезними чорними скалами у морі, і виглядають вони дуже живописно. І взагалі-то на Тенеріфе багато таких унікальних місць, яких ви більш ніде в Європі точно не знайдете. Тож ви зможете там вже вдень позагоряти, не зможете ще покупатися, але насолодитися природою точно зможете.
Наступна країна – це Франція, а саме Париж. О, в квітні в Парижі буде чудово. Всі парки та сади вже квітнуть, погода вже буде сонячна, але ще, до речі, не дуже тепла. Тому я рекомендую в Парижі вам вигулювати ваші модні тренчі або шкіряні куртки та новенькі весняні кросівки. Не забудьте взяти з собою окуляри від сонця, щоб зробити крутезні фоточки в інстаграм, як ви сидите в паризькій кафешці, попиваєте кавуську, поїдаєте круасанчик із видом на Ейфелеву вежу. Я особисто була в Парижі 2 рази, я дуже люблю це місто, і я думаю, що я туди ще повернуся, хоча я там, в принципі, бачила вже майже все. Але в Парижі просто безкінченний список місць для відвідування, тому дуже рекомендую придивитися до цієї країни для відвідування у квітні. Ну і остання країна – це найпопулярніша країна в Європі для відвідування саме у квітні. Як ви думаєте, яка? Та-да-да-да-да-дам! Це Голландія. Тому що саме в квітні там розпочинається парад тюльпанів. Але в цей же самий період там дуже багато квітне нарцисів та лілій. Тюльпани, до речі, мої найулюбленіші квіти, так само, як і півони. Тому, я думаю, саме в квітні мені би там дуже сподобалось. А ще, якщо ви відвідаєте Голландію у квітні, обов'язково не пропустіть величезний квітковий парк у місті Ліс. А також наприкінці місяця у Голландії влаштовується дуже багато свят на честь королеви. Тож, якщо ви оберете Голландію, ви точно теж знайдете чим там зайнятися. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати це відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим та корисним. Якщо ви хочете звернутися до мене з приводу підбору будь-якого туру, то відкривайте інфобокс під цим відео, знаходьте там посилання на мій інстаграм та пишіть мені там в Дірект. А поки що обов'язково ставте свої вподобайки цьому та іншим відео, підписуйтесь на канал та, будь ласка, пишіть свої коментарі, тому що вони дуже допомагають розвитку мого каналу. А також я хочу всім вам, друзі, дуже подякувати, тому що в мене гарна подія, в мене перша 1000 підписників на YouTube, і я цьому безмежно радію. Мій канал постійно зростає кожного місяця. Я дуже рада всім новим підписникам та дуже рада, коли ви мені пишете свої коментарі, задаєте якісь питання або просто розповідаєте про себе. Це дуже важливо як для мене особисто, тому що я тримаю зв'язок зі своїм глядачем. Також це і важливо для розвитку мого каналу, як я вже казала вам раніше. Тож, не забувайте підписатися на канал та побачимось з вами вже зовсім скоро в нових відео. Па-па!